Дякую. Отже, мене звати Олена Манзюк, я є фахівцем Органік Стандарт, органу сертифікації, працюю в сфері органічного виробництва з 2014 року. Сьогодні я хочу розповісти, презентувати так основні зміни щодо загальних вимог, які відображені в новому регулюванні щодо вимог до органічного виробництва. Це основний регламент, як вже було сказано, 848. Якщо говорити про перелік основних змін, то це в першу чергу були зміни більш певні та зміни деяких вимог до виробництва по кожній галузі та контролю. Саме ці зміни ми сьогодні детально проговорювати не будемо, тому що, як вже було озвучено Сергієм, ви можете більш детально по кожній галузі, відповідно того, до якої ви працюєте, якщо ви є оператором ринку, так, ознайомитись, вони доступні на YouTube-каналі Органік Стандарт, ці записи, які проводилися попередні періоди. Сьогодні ж ми детально поговоримо про наступні зміни, які відбулися до загальних вимог, які стосуються будь-якого виду діяльності з органічного виробництва. Отже, які ж основні зміни так відображені в новому регулюванні? В першу чергу в новому регулюванні було впроваджено і більш тісно пов'язано регулювання саме до органічного виробництва та вимоги, які стосуються офіційного контролю та базових вимог до харчової продукції. По кожному з цих пунктів змін ми далі з вами більш детально проговоримо, тобто, можна сказати, це на сьогодні такий план моєї доповіді, про що ми будемо спілкуватися. Також з основних змін це є те, що була розширена сфера застосування регулювання, тобто ті види продуктів, перелік продуктів, категорії продуктів, які можна сертифікувати, вони теж були переглянуті, так само, як і назви, найменування категорій продуктів. Переглянуті були цілі та принципи до органічного виробництва. Також з'явилися певні нові терміни та визначення, деякі поняття були переглянуті, деякі з'явились нові, так як, в принципі, і превентивні запобіжні заходи, яким сьогодні присвячена наш тренінг, детально будемо про них говорити сьогодні. І також поговоримо про форму сертифікату, яку буде отримувати оператор вже згідно відповідності системи, рівнозначної системи по сертифікації до нового регулювання 848. Отже, якщо говорити про загально, про нормативну базу, як уже було сказано сьогодні Сергієм, так, у нас є основний базовий нормативний акт, це регулювання 2018-848, ще його називають так між собою в секторі органічне регулювання, це є базовий документ, який пов'язаний з наступними підзаконними актами. В базовому регулюванні визначені основні правила виробництва до органічної продукції, також основні правила сертифікації такого виробництва і базові вимоги до маркування органічної продукції та додаткового контролю за операторами. Якщо говорити про підзаконні акти, які є розроблені до 848 основного регулювання, вони поділяються на два види – це є імплементаційні акти та делеговані акти. Їх на сьогодні вже є десь 25, по 25 тих і тих видів. Вони стосуються переважно, кожен підзаконний акт присвячений певному виду вимог із статей по сфері 848 регулювання, де більш детально розписано усі підходи і заходи, вимоги, які повинні впроваджувати як оператори ринку, так і органи контролю за операторами ринку з органічного виробництва. Відповідно, якщо порівнювати з еквівалентним стандартом, за яким на сьогодні ми попередньо з вами працювали і який ще сьогодні діє, у нас раніше діяли два регулювання з органічного виробництва, це 834 та 899, і їм на заміну прийшло регламент 848 основоположний, до якого додатково йдуть ряд імплементаційних та делегованих актів, тобто вже більш розгалужена система, вдосконалена і більш розширена. В свою чергу, ці регулювання, базові акти та підзаконні акти з вимогами до органічного виробництва, вони пов'язані і не суперечать, так, і співпрацюють із основними базовими законодавчими регулюваннями, як щодо офіційного контролю, це регулювання Європейського Союзу 625, та регулюванням, яке стосується базових вимог до харчового законодавства, це регламент 178/2002.
Якщо говорити про саме сферу сертифікації, про скоп, згідно 848 регулювання, які визначені категорії продукту і які види діяльності можна сертифікувати, про основні зміни до категорії продукту і те, що було ж розширено. Відповідно, як ми бачимо на слайді, у нас за 848 регулюванням є 7 категорій продуктів. Основні з них, ви бачите, вони ті, які були і за еквівалентною системою сертифікації з органічного виробництва, але хочу визначити по основним змінам, які стосуються саме. У нас є категорія продуктів окрема, яка нова, якої не було раніше, це категорія продуктів G. Вона називається інші продукти, які не включені в попередні категорії A, B, C і D. Категорія A – це категорія рослинництва, продукти рослинництва, які первинного виробництва, які не піддавались переробці, і в тому числі до цієї категорії включені насіння та репродуктивний матеріал, які раніше за еквівалентною системою вони відносилися окремо, насіння і садивний матеріал відносились окремо до категорії продукції F. Наразі, як ви бачите, за 848 регулюванням, уже по рівнозначній системі, в якій ми будемо працювати, категорія F – це окрема категорія, яка виділена для органічного виноробства. Раніше органічне виноробство воно входило в категорію D – перероблені харчові продукти. Наразі це буде окрема нова категорія. В категорію А продукти первинного виробництва рослинництва та насінневий матеріал, вони об'єднані в одну категорію. Категорія B та C – це B – це тваринництво і продукти тваринництва, які не піддавалися переробці, вони залишилися незмінною. Категорія C – це теж продукти аквакультури, водорості та їх продукти, які не піддавались переробці. Категорія D – це перероблені харчові продукти, категорія І – корми. І теж хочу зауважити, що по категорії І – корми – це категорія, до якої входять будь-які види кормів. Якщо раніше по еквівалентною системою у нас ця категорія продукції називалася перероблені корми, так, то по регламенту 848 це категорія продуктів, яка включає будь-які види кормів. Якщо говорити більш детально про категорію продукту, нову повністю для нас категорію G, це ті продукти, які не ввійшли в інші категорії, які перелічені і передбачені по сфері сертифікації за новим 848 регулюванням. Це категорія продуктів, перелік яких чітко визначена в додатку першому до 848 регулювання.
Тут ви бачите повний перелік тих продуктів, які зазначені в цьому додатку. Він може змінюватися, оновлюватися, якщо будуть подаватися запити, так, і цей додаток буде переглядатися. На сьогодні це такі продукти, як, наприклад, дріжджі для використання як харчові продукти або корми, також такі продукти, як мате, цукрова кукурудза, виноградне листя. Також найпоширеніше теж, яке було в Україні і користувалось популярністю, це сертифікація воску бджолиного. Теж уже за новим регулюванням цей продукт буде попадати в категорію продукції G, ефірні олії, як ви бачите, бавовна, вовна. Я не буду детально перелічувати всього найменування. Ці найменування продукції завжди буде доступне для вас в додатку першому 848 регулювання. Єдине важливе, що я хочу акцентувати увагу, що якщо говорити про вимоги до виробництва цих продуктів, які тут є в списку, які ж застосовуються вимоги, то відповідно категорія G продукції, до категорії G застосовуються ті вимоги до сертифікації, до виробництва залежно від того, від походження продукції, тобто з якого процесу виробництва, з якої діяльності походить продукт. Наприклад, якщо ми говоримо про віск бджолиний, то відповідно, щоб дану продукцію сертифікувати, це є діяльність бджільництва, тобто категорія B тваринництво, яке входить в бджільництво, і застосовуючи вимоги до даної категорії виробництва, буде перевірятись і сертифікуватись даний продукт, але вже безпосередньо в сертифікаті матиме саме бджолиний віск категорію продукту G, на відміну від основного продукту бджільництва меду, яка матиме категорію B. Так само і, наприклад, інші продукти, якщо це виноградне листя, то, відповідно, це вимоги до органічного рослинництва. І для прикладу, да, ще, якщо це ефірні олії, то цей продукт з цього списку має категорію сам G продукції, але вимоги до виробництва абсолютно всі відповідають вимогам процесів переробної діяльності, це застосування відповідно всіх вимог до виробництва оператором. Сферою сертифікації за 848 регламентом вона не розповсюджується на заклади громадського харчування. Хочу акцентувати увагу на цьому і нагадати, що можуть діяти щодо цього певні регулювання національними вимогами або приватними стандартами, але за 848 регулюванням у разі використання закладами громадського харчування органічної продукції для виготовлення тих чи інших страв, то відповідно застосовувати маркування євролисточком на зеленому фоні, як з рекламними цілями, так і з посиланням. Це не дозволено, можна посилатися на якість продукції, відповідно зазначати це Те, що той чи інший продукт, він використаний у страві органічної якості, зазначати це тим же самим шрифтом і розміром, як і всі інші інгредієнти продукції. Якщо говорити про основні цілі, які передбачені 848 регулюванням, основні цілі органічного виробництва, це, як ви бачите, сприяння захисту довкілля та клімату, підтримання довгострокової родючості ґрунтів, також велика увага покладена на сприяння високому рівню біорізноманіттю та діяльності органічного виробництва з метою забезпечення природних, максимально природних, до природних умов всіх процесів виробництва, зважаючи на будь-яку категорію продукції і будь-якої види діяльності. Також з основних цілей це заохочення коротких ланцюгів збуту на місцевому ринку виробництва, тобто надавати перевагу використовувати локальні продукти на ринку і сировину за можливістю, звичайно. Це також заохочення збереження рідкісних і місцевих порід, що є під загрозою зникнення. Також сприяння розвитку пропозицій генетичного матеріалу, тобто розвитку місцевих видів рослин, тварин, які будуть більш адаптовані до відповідної місцевості, де відбувається органічне виробництво і буде застосовуватись і розвиватися. Також це є з цілей підтримка розвитку діяльності органічної селекції рослин. Всі цілі, відповідно, вони дуже тісно між собою пов'язані. Якщо говорити про принципи до органічного виробництва, я хочу акцентувати увагу на деяких принципах, які є, відповідно, найбільш вдосконалені, відозмінені, на які найбільша увага приділяється в вимогах нового 848 регулювання. Це повага до природних систем і циклів, це відновлення використання, відповідальне використання енергії та природних ресурсів, це заохочення використання вторинних ресурсів і застосування основних принципів зі сталого розвитку, це також забезпечення справжності органічного виробництва на всіх етапах виробництва. Відповідно, це означає, що згідно основних принципів органічного виробництва оператори повинні застосовувати ті фізичні, механічні методи обробки продукції, які збережуть відповідно всі основні первинні властивості продукції сировини, з якого виробляється відповідно продукт, і збереження його якості і користі, як для довкілля, так і для людини. Також по основним принципам це відповідна організація управління біологічними процесами на основі екологічних систем, яке включає в себе методи, одні з основних, та які важливо дотримуватись, це заборона і невикористання ГМО в органічному виробництві або продуктів з ГМО в процесах органічного виробництва. Також ці методи повинні ґрунтуватися на оцінюванні ризиків щодо виду діяльності і виду категорії продукту, і на основі цієї оцінки ризиків оператори повинні впроваджувати запобіжні превентивні заходи, про які ми ще будемо більш детально сьогодні говорити. Також це обмеження використання зовнішніх вхідних продуктів на виробництво. Що це означає? Це означає, що обмежене застосування будь-яких речовин і продуктів, які необхідні у виробництві, і також їх відповідність, тобто можуть застосовуватись тільки ті продукти і речовини, які чітко визначені і передбачені регулюванням з органічного виробництва і, відповідно, новим регулюванням. Якщо говорити про терміни та визначення, я хочу сьогодні акцентувати увагу на тих термінах та визначеннях, які були вдосконалені, на нових термінах і визначеннях, які з'явилися в новому 848 регулюванні. На даному слайді відображені основні. Це щодо органічного виробництва, що таке органічний продукт, перехідний період та сам перехід до органічного виробництва, щоб нагадати по самій системі. Дані поняття вони були уточнені, так, але кардинально не змінилися, на відміну від таких понять, як підготовка. Це зі змін, які стосуються даних понять та визначень, що згідно нового регулювання до органічного виробництва поняття підготовка органічної продукції та продукції перехідного періоду включає в себе процеси як доробки, так і переробки, як ми бачимо. Якщо в еквівалентній системі ці поняття були два різні визначення, розділялися, то в 848 регулюванні до процесу підготовки входить в тому числі і переробка органічних продуктів і продуктів перехідного періоду, і будь-які відповідно інші операції, які впливають на зміну продукту, але також сюди входять і процеси доробки, які кардинально не впливають на первинне походження продукції. Відповідно, це такі процеси, як і нарізання, і забій, і перемелювання, подрібнення. Вони теж всі підпадають під процес підготовки органічної продукції і продукції перехідного періоду. Простежуваність теж важливе поняття в системі регулювань до органічного виробництва, тому що в 848 регулюванні надзвичайно велика увага приділена даному поняттю простежуваність і підтвердження дотримання мас-балансу продукції органічної та продукції перехідного періоду. Розроблено окреме регулювання, яке прописує детально всі правила і вимоги до простежуваності органічної продукції. Тобто, що це означає? Це означає, що оператори повинні налагодити систему і дотримуватись її, за якої буде передбачено можливість прозорої і чіткої верифікації по кожному етапу виробництва, тобто звідки походить продукт, в якій кількості і де він перебував, у кого і, відповідно, що далі з ним відбувається. Превентивні заходи та запобіжні заходи – це ці поняття, відповідно якими присвячений наш сьогодні в основному захід. Це нові поняття в органічному виробництві за 848 регулюванням, які оператори повинні визначити і впроваджувати обов'язково під час своєї діяльності на виробництві. Чим же відрізняються превентивні заходи та запобіжні заходи? Превентивні заходи перед собою передбачають, згідно регулювання, це ті заходи, які мають визначити оператори та впроваджувати на кожному етапі виробництва, підготовки та, відповідно, вже обігу органічної продукції, ті заходи, які спрямовані на дотримання і виконання основних цілей та принципів органічного виробництва, це збереження біорізноманіття, збереження якості ґрунту, збереження профілактики від захворювань як культур, так і тварин, якщо вони відповідно в органічному виробництві. І заходи, які будуть запобігати негативному впливу на довкілля і здоров'я як рослин, тварин, так відповідно і людини. Запобіжні ж заходи – це заходи, які повинен визначити і впроваджувати оператор, які будуть спрямовані на уникнення забруднення продуктів і продуктами і речовинами, які заборонені згідно регулювання органічного виробництва, не передбачені, і відповідно заходи, які будуть сприяти і запобігати змішуванню органічної продукції продуктами неорганічними або продуктами перехідного періоду. В свою чергу, в основному запобіжні заходи були, ціль запобіжних заходів так була розроблена з метою того, щоб забезпечити цілісність органічної продукції під час органічного виробництва і вже в процесі, так, і у разі, якщо, наприклад, стається ситуація, коли в органічній продукції виявляються недозволені продукти або речовини, які регламентуються, точніше, навпаки, не передбачені регулюванням з органічного виробництва, то обов'язковому порядку орган компетентний або орган сертифікації, орган контролю повинен проводити офіційне розслідування і оцінювати, наскільки оператор виконав і імплементував ці запобіжні заходи, які він декларував, чи вони були достатніми, відповідними. І в разі такого розслідування, відповідно, метою є акцентувати увагу більше не на підходом, да, по регулюванню, є акцентувати увагу більше не на сам продукт і те, відповідно, що він собою являє, і в зв'язку з тими речовинами, які виявлені, оцінити і підтвердити або акцентувати увагу для оператора на діяльність і заходах з боку оператора, які він впроваджує, чи вони достатні, чи, можливо, вони недостатні, тому що, можливо, саме недостатніх цих заходів привело до наявності тих чи інших недозволених речовин в продукті. І, відповідно, продукт, в якому виявлені, да, недозволені речовини або продукти, якщо орган контролю або орган сертифікації підтверджує, що оператор використав недозволені продукти, речовини або не вжив запобіжних заходів, яких декларував, або не вжив тих заходів або приписів, які вимагалися від компетентних органів або органів контролю до оператора, то така продукція не може бути розміщена на ринку з посиланням на органічну якість і на органічні методи виробництва.
Регулювання 848 велику увагу і великий акцент робить на зобов'язанні оператора і відповідальності окремого оператора по веденні записів. Веденні записів відповідно як виробничої діяльності і всіх заходів, які впроваджує оператор під час органічного виробництва з метою того, щоб витримати всі вимоги і дотриматись цих вимог. І також в обов'язковому порядку оператор повинен вести і реєструвати по цьому підходу і по тій системі, яка зручно по внутрішній системі документообігу, але обов'язково, щоб був доступ до інформації для того, щоб підтвердити простежуваність органічної продукції та перевірити баланс мас органічної продукції та продукції перехідного періоду, яка виробляється вже в процесі використання і дотримання підходів до органічного виробництва. Така інформація повинна бути доступна для органів сертифікації та інших компетентних органів контролю в будь-який час і, відповідно, повинна зберігатися. Також зобов'язанням оператора регулюванням покладається комунікація оператора з органом сертифікації, з яким він співпрацює, яким він контролюється, щодо будь-яких підозр або підтверджень щодо якості або неякості органічної продукції, якщо оцінити такі підходи, так, і відповідно без затримки комунікувати з органом сертифікації і інформувати щодо певних випадків, які можуть виявлятися. Також зобов'язанням оператора покладається комунікація з органом сертифікації щодо обсягів виробництва і певних змін по етапам виробництва органічної продукції тої діяльності, якою займається оператор. І одне з крайніх питань, яке я хочу висвітлити на сьогодні по змінам, це по формі сертифікату, яку будуть отримувати оператори після перевірки на відповідність по системі рівнозначення, яка буде працювати в нас в Україні згідно регламенту 848. За цими вимогами сертифікат відповідності він повинен видаватися через систему Traces. Тобто є форма сертифікату, бланк сертифікату, яка передбачена окремим імплементаційним регулюванням 1378.
І відповідно прописані всі вимоги, що потрібно, що цей сертифікат повинен містити, і яка інформація є обов'язковою, яка є опційною на розсуд органу сертифікації. Але хочу наголосити і зауважити, що сертифікати згідно регламенту 848 можуть бути видані лише через систему Traces. Сертифікати, які видані не через систему Traces, вони не матимуть і відповідно юридичної сили згідно регулювань за новою системою. Сертифікат, який видається через систему Traces, він повинен підписуватися за допомогою електронного цифрового підпису. Дана система роботи органічних виробників і працює за 848 регламентом, вже працює в Європейському Союзі, як уже було попередньо моїм колегою Сергієм сказано, що в Україні і в інших країнах, які є не членами ЄС, можна буде вже це робити після того, як органи сертифікації отримають, будуть в переліку органів сертифікації, які мають право працювати за рівнозначною системою по регулюванню 848 і пройшли всі етапи погодження від свого органу акредитації та, відповідно, Європейської комісії. У мене на сьогодні все.